Всім доброго дня, я вас вітаю, мене звати Сергій. Ми сьогодні спробуємо навчитися базовому редагуванню дорожки, спробуємо обрізати відео, додавати відео і видаляти відео, тобто якщо нам щось ми там неправильно зробили в відео. Для цього вибираємо нове, вибираємо відео і вибираємо той фрагмент, який ми хочемо, наприклад, собі додати. Наприклад, ось оцей. Ми будемо працювати сьогодні з однією відеодорожкою. Вибираємо додати. І бачимо, наша відеодорожка повністю додана. І давайте перше, що ми зробимо, це спробуємо її обрізати декількома способами. Перший спосіб — це просто потягнути і, наприклад, ось отак от, і обрізати ту частину, яка нам не потрібна. Добре, наступне — це ми можемо натиснути на нашу відеодорожку, вибрати, наприклад, розділення. І я хочу цей фрагмент, щоб він повністю був вирізаний. Натиснули, вибрали розділення і бачимо тепер замість однієї відеофайлу, да, бачимо, у мене три шматочки. Я хочу, щоб цього шматочка у мене не було. Для цього я натискаю на нього і вибираю пункт під назвою «Видалити». І бачимо, я повністю видалив мій фрагмент дорожки. Якщо ми хочемо зробити просто відео в TikTok, наприклад, або в YouTube, і не потрібно, щоб, якщо ми там фонові звуки у нас є, ми можемо вимкнути звук доріжки. Для цього натискаємо «Вимкнути звук» і бачимо, він повністю вимикається. Добре, давайте спробуємо ось отак от ще розділимо декілька доріжок і спробуємо їх підналаштувати. А кожну доріжку ми можемо налаштовувати окремо, тому що це вже у нас фактично окрема частина файли. Ну, давайте між ними додамо переходи. Вибираємо квадратик, вибираємо якийсь перехід, який нам повністю подобається, вибираємо його і бачимо, як він виглядає в прев'ю, і натискаємо галочку, що застосувати. І можна застосувати наступний перехід до наступного відеофайлу. Але будьте уважні з цим, що не завжди різні відеоефекти в одному відео досить доречні. Якщо ви вже використовуєте один відеоефект і ви хочете їх багато, то краще використовувати не так часто різні відеоефекти, тому що це відео може змінити і не бути таким, як буде не зовсім гарне. Добре, давайте спробуємо запустити проект і подивимося, що у нас вийшло. І бачимо, щось у нас вийшло. Ось отакі проекти.
Ось отакий проект у нас вийшов. Ми вже зробили, як нам потрібно. Тепер ми можемо натиснути кнопочку "Експорт", вибрати роздільну здатність, вибрати частоти кадрів і натиснути "Експортувати", щоб створювати свій відеокліп. Дякую за увагу. До наступних уроків.